Зараз буду намагатися отримати відповіді від начальника управління кадрового забезпечення Головного управління поліції Дніпропетровщини про причини мого незвільнення з лав Національної поліції. Мною був рапорт написаний ще 22 липня, але до теперішнього часу я не звільнений з наркобанди генерала Щадила.
Управління кадрового забезпечення.
Алло. Алло, Керівник розмовляє, десь зачекайте, ну.
А? Владимир Ильич, объясните мне, пожалуйста. Я вам написав декілька звернень по поводу того, що я не бажаю працювати в органах національної поліції, в банді наркогенерала Щадила. Ви надали мені відповідь про те, що...
Це не моя відповідь.
Підождіть, ну Павло Дмитрович надавав мені відповідь.
Ви визначите щось інше.
Він мені надав відповідь про те, що...
Зачекайте, ну, пожалуйста, не перебивайте, ну, ми тут.
Та я з вами розмовляю, нічого страшного. Що я нібито должен надати якісь вам підтверджуючі документи. Ну так же?
Так.
Ну, потім вони визначені в постанові.
Вони визначені постановою Кабінету Міністрів. Да.
Але згідно статті 77 Закону України, згідно змін, які були в березні, ці правовідносини, які виникають в зв'язку зі вступом, проходженням та припиненням служби поліції, регулюються цим законом та іншими нормативними правовими актами з питань проходження служби в поліції.
Постанову Кабміна скасована, це вона.
Тобто виключно законом про національну поліцію. Та зараз роз'ясніть, будь ласка, мені. Ви після мого рапорта звільнили приблизно, ну, за моєю інформацією, 50 співробітників.
Да.
Вони вам надавали такі, згідно постанови, якісь поважні причини?
Вони узгодили своє звільнення з керівником органу.
Підождіть, так вам, виходить, керівник не дає команду звільнити мене з лав Національної поліції? Володимир Володимирович, навіщо ви скоїте злочин?
Не дає під...
Ви перевищуєте свої службові повноваження. Служба національної поліції, вона припиняється згідно поданого рапорту.
Угу. Так.
Чому ви мене не звільняєте?
У нас служба зупиняється не на підставі рапорту, а на підставі наказу.
А ви повинні наказ винести негайно на наступний день після того, як я написав рапорт на звільнення.
Нема такої вимоги закону.
Підождіть, я написав рапорт на звільнення, я не хочу працювати в цій наркобанді, я вам ще раз кажу.
Де? А ви сьогодні на лікарняному?
Я не хочу працювати в цій наркобанді, Володимир Володимирович, ви розумієте?
Ви сьогодні на лікарняному?
Я вам ще раз кажу, ну що я розберусь з погоною, не переживайте ви за мене.
Кстати, погони неправильно наділи.
Володимир Володимирович, коли ви мене звільните?
Да. Як тільки будуть підстави.
Які підстави? Я вам ще дам рапорт про те, що наполягаю на рапорті, поданому від 22.07.
Ми не можемо вас звільнити, по тому рапорту ми вам надали відповідь. Інших рапортів від вас поки що не надходило.
На вас надійшов рапорт. У мене є почтове повідомлення про те, що рапорт надійшов і І ви його отримали. Канцелярія отримала. Володимир Володимирович, навіщо ви скоїте злочин?
Канцелярія отримала. Я не отримав.
Я ще раз кажу, я не хочу працювати в цій наркобанді, як ви не розумієте?
Напишіть належним чином рапорт, укажіть конкретну дату, з якою ви бажаєте.
Я написав рапорт, ви рапорт отримали.
Ми вам розглянемо.
Я ще раз кажу, не скоїте злочин.
Коли?
Ви вчора рапорт зайшов сюди в канцелярію.
Вчора канцелярія? Ну, я його ще не бачив.
Да. Володимир Володимирович, якщо вам генерал Щадила надає якісь незаконні команди, ви розумієте, що незаконні команди не повинні виконуватись.
У мене немає незаконних команд, я не отримав.
Ви не отримаєте. Та чому ви мене не звільняєте?
Не отримав. Тому що
Чому ви звільнили всіх інших 50 співробітників після мого рапорту?
вони належним чином оформили рапорт на звільнення.
Чому мій був неналежним чином оформлений, скажіть, будь ласка?
Не вказано, нема підстав.
Ну, що нема підстав?
Не було підстав для вашого звільнення в такій короткий терміни.
Я вам ще раз кажу, все там було зроблено.
В такі короткі терміни.
Чому ви 50 чоловік звільнили, мене не звільнили?
Ви з якої посади звільняєтесь? Це ж посада ж не рядового поліцейського.
Я вам ще раз кажу, не скоїте злочин, Володимир Володимирович, до побачення.
Ви перебуваєте на посаді.
Ніякої я зрозумілої відповіді від керівника управління кадрового забезпечення не отримав. Вони намагаються мене й далі змушувати працювати в наркобанді генерала Щадила. Ну, подивимось.